Що потрібно вміти Junior U I U X дизайнеру у дві тисячі двадцять п'ятому році? У світі дизайну, що динамічно розвивається, вимоги до початківців постійно змінюються. Щоб успішно стартувати в кар'єрі junior дизайнеру у дві тисячі двадцять п'ятому році, важливо володіти не тільки базовими навичками, а й розуміти актуальні тренди та бути готовим до безперервного навчання. Я проговорю весь спектр навичок, які можуть вимагатись компаніями на співбесідах. Вміння намалювати кілька екранів у Figma вже недостатньо для старту. Одразу потрібно вміти користуватися компонентами, автолеяутами, прототипуванням, а також розуміти, як розробники будуть імплементувати ваш дизайн. Багато? Так, але конкуренція наразі не маленька. Використання A I в роботі, будь то базові ілюстрації чи аналіз галузі. Навіть комерційне відео можна зробити за допомогою A I. Я розумію, що U I U X дизайнер не зобов'язаний бути ілюстратором, але вміти оцінити якість ілюстрації ви повинні. Я особисто більше використовую A I як інструмент аналізу, але інколи буває, що потрібно спромптити якусь ілюстрацію. Базові знання Photoshop та Illustrator. Хоча я більше про вміння працювати з векторною та растровою графікою, тому що кожен рік виходить щось нове та нині багато альтернатив. Розуміння основ дизайну, але база все та же, що була і раніше. Теорія кольору, композиція та типографіка – це абетка дизайнера. Необхідно не стільки знати терміни, як вміти використовувати ці знання на практиці для побудови, е, гормональних та функціональних макетів. Основи U I U X дизайну. Розуміння принципів проєктування, користувацького досвіду та інтерфейсу. Це включає знання етапів дизайн-процесу, вміння проводити базові дослідження користувачів, використовувати U X-артефакти, сі джі ем, персони, user flow, проєктувати логіку взаємодії та зручні інтерфейси. Чи будете ви застосовувати всі ці інструменти на кожному проєкті? Ні. Але не знати цього також не можна. Адаптивний дизайн – вміння створювати такий дизайн, який буде коректно відображатися на різних пристроях, будь то планшети, телефони чи лептопи. І не забувайте, що є така штука, як accessibility чи доступність. Подумайте про людей зі слабким зором. Докладніше про базові навички досліджування користувачів. Вам потрібно розуміти, як проводити інтерв'ю, опитування та аналізувати конкурентів, а також збирати обратний зв'язок від користувачів для створення обґрунтованих дизайн-рішень. Ви можете не вміти робити це ідеально, але знати, що таке взагалі існує, особливо, якщо ви йдете у продуктовий дизайн. Мати допоміжні навички, наприклад, робити іконки чи ілюстрації, е, вміти робити анімації – це не обов'язково, але буде плюсом. Підготовка макетів до розробки. Вам потрібно розуміти, як правильно передавати макети до розробників. Це специфікації, гайдлайни, передача асетів. Поговоримо про важливі софт-скіли. Перше – це комунікабельність та вміти працювати в команді. Але що це означає? Дизайн – це командна робота вас та людей, які залучені до продукту. Будь то замовник, чи стейкхолдер, чи product owner. Важливо вміти викладати свої думки, слухати замовника, Та давати і обробляти конструктивну критику. Треба бути готовим постійно вчитися та адаптуватися. Технології та тренди в дизайні змінюються дуже стрімко. Бажання та здатність швидко освоювати нове – це просто необхідність. Вирішення проблем. Дизайнер більше не просто малювальник, це людина, яка вирішує бізнес-задачі та допомагає користувачу та бізнесу через дизайн. Ніхто не скасовує хотілок замовника, але з цим також потрібно вміти працювати. Тайм-менеджмент та організованість. І це не тільки про планування часу і дотримання дедлайнів. Це вміння працювати з кризами, повідомляти, якщо ви щось не встигаєте, та переплановувати ваші таски. Критичне мислення. Здатність аналізувати інформацію, оцінювати свою роботу та роботу інших об'єктивно. Нехай ви будете помилятися, але вміти порефлексувати над своїм дизайном – це дуже важливо. Емпатія – це головний інструмент дизайнера. Я б сказав, що це суперздатність дизайнера, тому що поставити себе на місце користувача є дуже важливою функцією. Давайте підсумуємо. Портфоліо – це ваша головна зброя. Воно має демонструвати не тільки красиві картинки, а й процес мислення, вирішення конкретних завдань та розуміння U I U X принципів. Включайте начальні проекти, концепти, та якщо є реальні роботи. Опишіть, яка проблема і як була вирішена. Розуміння дизайн-процесів, знайомство з методологіями, такими як дизайн мислення, дизайн, орієнтований на користувача та атомарного дизайну, потрібні, щоб розуміти процес. Обізнаність щодо трендів. Слідкуйте за актуальними тенденціями в дизайні, по типу таких як A I, але застосовуйте їх тільки тоді, коли це коректно, осмислено, а не заради моди. Надивленість. Регулярно вивчайте роботи інших дизайнерів на таких сайтах, як Behance, Dribbble чи Awwwards, для пошуку натхнення та е, побудови собственного смаку. Але не потрібно намагатися вскрізь вставити Dribbble, тому що те, що лежить на поверхності, не завжди має щось посередині. Базове розуміння розробки. Знання основ H T M L та C S S або розуміння того, як е, працює фронтенд розробка, допоможе створювати більш е, реалістичні дизайни, а також покращити комунікацію з розробниками. Англійська мова, оскільки більшість ресурсів, статей чи курсів англійською мовою, буде великою перевагою мати рівень intermediate та вище. Ключовий висновок для джуна дві тисячі двадцять п'ятого року: недостатньо просто вміти користуватися інструментами. Важливо розвивати дизайн мислення, розуміти вашого користувача та бізнес, бути готовим постійно навчатися та вміти комунікувати в команді, розуміння впливу нових технологій по типу A I на наше повсякденне життя. Я бажаю вам удачі на полях дизайну.